Добрий день, шановні колеги. Радий вас вітати на цьому чудовому заході. Мене звати СЕРЕБРЯННІКОВ Тарас Павлович, я ортопед-травматолог, нейрохірург клініки ТОР Clinic Denis, місто Київ. Сьогодні хочу поділитися досвідом застосування клітинно-регенеративної терапії при дегенеративно-дистрофічних захворюваннях хребта в нашій клініці. Спочатку хочу сказати стани та захворювання, при яких ми використовуємо клітинно-регенеративні технології. Це протрузії та грижі міжхребцевих дисків всіх відділів хребта, спондильоз, фасетковий синдром, травми нервів поперекового відділу спинного мозку та нервів у ділянці живота, нижньої частини спини та таза, травми периферичних нервів, спінальний стеноз, сакроіліт, не класифікований в інших рубриках. За попередній рік в нашій клініці з березня 2023 року було проліковано 207 пацієнтів з даними нозологіями та за допомогою клітинно-регенеративної терапії. Технології клітинно-регенеративні, які використовуються в практиці в нашій клініці. Це вперше СВФ-терапія, стромально-васкулярна фракція, це лікування з використанням мезенхімальних стовбурових клітин, які беруться з жирової тканини пацієнта. МФАТ-терапія, механічно оброблена та промита сольовим розчином жирова тканина пацієнта без центрифугування. БІМАК-терапія – це пунктат червоного кісткового мозку пацієнта, а також культивовані в лабораторних умовах мезенхімальні стовбурові клітини, в лікуванні яких використовується культивування з аутологічного червоного кісткового мозку та подальше введення у вражені ділянки тіла. Так, перший наш слайд – це нозологія протрузії та грижі міжхребцевих дисків всіх відділів хребта, які лікувалися без оперативного хірургічного втручання. Лікування пройшли 108 пацієнтів. Як основний метод лікування нехірургічним шляхом, наголошую, застосовувалася бімак-терапія, це був 81 пацієнт. Метод лікування використовував інтрадискове та епідуральне введення. Додатково застосовувалось паравертебральне введення під час проведення самої маніпуляції. Також 12 пацієнтів отримали ін'єкції аналогічно СВФ, троє культивовані мезенхімальні стовбурові клітини, а також 12 пацієнтів отримали епідуральні стероїдні ін'єкції. Додатковими методами лікування після проведення даних процедур використовувалися лікувальний масаж, фізіотерапевтичні процедури, драй-нідлінг, метод сухої голки, а також обов'язково призначалося ЛФК.
По результатам повний регрес симптомів відмітили через один місяць 47 пацієнтів, через 3 місяці 94 пацієнти. Хочу сказати, що сюди включаються всі попередні пацієнти. Через 6 місяців 99 пацієнтів, через 12 місяців 101 пацієнт. 7 пацієнтів, на жаль, не мали позитивного ефекту лікування та були прооперовані. Стосовно видалення екструзії міжхребцевих дисків. Хочу наголосити на тому, що 6 із 7 цих пацієнтів вперше отримували епідуральні стероїдні ін'єкції. Відразу хочу привести приклад лікування пацієнта по попередній нозології. Отже, кейс перший. Звернулась пацієнтка 28 років, скарги на біль в попереку по ВАШ 7, біль в лівій нижній кінцівці, оніміння та слабкість лівої стопи. При огляді відмічається симптом Ласега ліворуч позитивний, виражений гіпертонус та біль при пальпації поперекового відділу хребта остистих відростків на рівні L5-S1, зниження колінного рефлексу ліворуч та відсутність ахілового рефлексу ліворуч, виражена слабкість тильного розгинання лівої стопи. На даному знімку бачимо МРТ даної пацієнтки. Після МРТ обстеження діагностовано екстрафорамінальну екструзію міжхребцевого диску L5-S1 ліворуч. Було проведено інтрадискове та епідуральне введення бімак-терапії на рівні L5-S1 та через 10 днів пацієнтка протягом одного місяця проходила індивідуальний курс ЛФК. На відео бачимо, як відбувається саме проведення даної процедури. Обов'язково проводиться під ЕОП-контролем. Пацієнтка знаходиться під внутрішньовенним наркозом анестезією. По часу дана процедура займає приблизно 30 хвилин. Результат лікування через 2 тижні після процедури. Права нога у нас працювала і добре і до маніпуляції. І зараз ми бачимо, що вже з'являються активні рухи в лівій нозі. Стопа на момент тут відео ще починає тільки працювати, але, на жаль, немає відео. Через 2 тижні рухи в стопі були повністю відновлені. До процедури дана пацієнтка так взагалі не могла зробити.
Так, другий випадок, кейс. Звернувся пацієнт 30 років, скарги на виражений біль в попереку та лівій нозі, задрипання та слабкість лівої стопи. При огляді біль в попереку по ВАШ 8 з 10, позитивний симптом Ласега ліворуч, зниження ахілового рефлексу ліворуч, парестезії по ходу корінця S1 ліворуч. На МРТ бачимо екструзію міжхребцевого диску на рівні L5-S1. Пацієнт категорично був проти повноцінного мікрохірургічного видалення даної кили, тому було запропоновано проведення мініінвазивного лікування, введення стовбурових клітин безпосередньо в саму грижу. Даному пацієнту було проведено інтрадискове та епідуральне введення БІМАК на рівні L5-S1 з подальшою реабілітацією. Через один місяць пацієнт він відмітив повний регрес симптоматики. Наступною нозологією, при якій використовуються стовбурові клітини в нашій клініці, є спінальний стеноз. Лікування пройшли 29 пацієнтів. Терапія проводилась шляхом епідурального та паравертебрального одночасного введення БІМАК-терапії – це 9 пацієнтів, СВФ-терапії – 10 пацієнтів, МФАТ-терапії – 3 пацієнти, а також проводилося епідуральне введення стероїду 7 пацієнтам для зняття гострого больового синдрому. Додатковими методами лікування були лікувальний масаж, фізіотерапевтичні процедури, дранідлінг, метод сухої голки, а також обов'язково ЛФК. Покращення стану життя та регрес больового синдрому відмітили через один місяць 5 пацієнтів, через 3 місяці 14 пацієнтів, через 6 місяців 19 пацієнтів, через 12 місяців 21 пацієнт. 8 пацієнтів були прооперовані протягом 6 місяців після проведення процедури з тих чи інших причин. Один із даних пацієнтів. Звернувся пацієнт 56 років, скарги на виражений біль в попереку та обох нижніх кінцівках, слабкість в нижніх кінцівках при ходьбі, при фізичних навантаженнях біль іррадіює в обидва стегна. На МРТ бачимо спінальний стеноз на рівні L4-L5. Даному пацієнту було проведено епідуральне введення СВФ-терапії на рівні L4-L5 з подальшим проведенням індивідуальної реабілітації. Через один місяць пацієнт повернувся до фізичної роботи, больовий синдром повністю регресував. Третій нозологією використання стовбурових клітин є фасетковий синдром. Лікування пройшли 43 пацієнти. Терапія проводилась шляхом внутрішньосуглобового під рентген-контролем введення бімак-терапії, це 19 пацієнтів, СВФ-терапії 14 пацієнтів, введення стероїдів 10 пацієнтів. Додатковими методами лікування були лікувальний масаж, Фізіотерапевтичні процедури, дранідлінг та ЛФК. Покращення стану життя та регрес больового синдрому відмітили через 1 місяць 20 пацієнтів, через 3 місяці 32 пацієнти, через 6 місяців 38 пацієнтів, через 12 місяців 39 пацієнтів. Не відмітили позитивного ефекту лікування четверо пацієнтів. Повторно звернулись за лікуванням 14 пацієнтів, з них 8 вперше було виконано введення стероїдного протизапального препарату. Тому на наступний раз я наполегливо рекомендував і запевнив пацієнтів для проведення введення стовбурових клітин. Отже, кейс. Звернувся пацієнт 37 років, скарги на гострий біль в попереку та лівій нижній кінцівці. При фізичній активності біль іррадіює в ліве стегно по задній поверхні. На момент звернення у пацієнта анталгічна поза. З анамнезу також відомо, що 8 років тому пацієнту було проведено вже хірургічне лікування мікродисектомію L5-S1. На знімку МРТ видно гарно виражений рубцевий процес спайки на рівні L5-S1, а також гарно виражений синовіїт лівого фасеткового суглобу. Було проведено лікування інтрадискове, епідуральне, а також внутрішньосуглобове введення фасеткові суглоби на рівні L4, L5, S1, бімак-терапії, і через 7 днів пацієнт почав заняття з реабілітологом. Больовий синдром та повне відновлення ходьби настало через 3 тижні. Біль при фізичних навантаженнях пройшов через 2 місяці. На відео, як пацієнт виглядав до початку лікування і через 3 тижні після. На знімочках видно, як проводилося саме введення безпосередньо фасеткові суглоби для стовбурових клітин. Запустіть, будь ласка, відео. Результат до і результат після. Пройшло, наголошую, 3 тижні. Наступна нозологія є у нас сакроіліїт, не класифікований в інших рубриках. Отже, лікування пройшли 16 пацієнтів. Терапія проводилась шляхом внутрішньосуглобового введення під рентген-контролем бімак-терапії 4 пацієнтів, СВФ-терапії 8 пацієнтів, стероїдні протизапальні ін'єкції 4 пацієнтів. Покращення стану життя та регрес больового синдрому відмітили через 1 місяць 8 пацієнтів, через 3 місяці 14 пацієнтів. На жаль, не відмітили позитивного результату двоє пацієнтів. В подальшому їм було проведено радіочастотну денервацію даних суглобів. Тут на картинках, як це саме виглядало введення в ці суглоби. Отже, наступна нозологія – це травми нервів поперекового відділу спинного мозку та нервів у ділянці живота, нижньої частини спини та тазу. Лікування в клініці пройшли троє пацієнтів, всі вони були військовослужбовці. Після осколкових поранень хребта у пацієнтів була нижня параплегія.
Проведено забір червоного кісткового мозку і одночасно для подальшого введення та культивування стовбурових мезенхімальних клітин. Одначе відразу під час забору червоний кістковий мозок оброблявся та вводився епідурально на рівні враження. Через один місяць вводились вже культивовані готові стовбурові клітини ендолюмбально в кількості 30 мільйонів клітин, і одночасно введення проводилось внутрішньовенно в кількості 20 мільйонів клітин. Пацієнти зараз знаходяться на реабілітації в військовому госпіталі. Пройшло 2 місяці. З інформації поки відомо, що почала відновлюватися чутливість у нижніх кінцівках. Наступна категорія – це травми периферичних нервів. Лікування було проведено чотирьом пацієнтам. Знову ж таки, на жаль, це всі військовослужбовці з травмами внаслідок осколкових та кульових поранень периферичних нервів верхніх кінцівок. Всім чотирьом пацієнтам в клініці було проведено спочатку хірургічне лікування з пластикою нерва, алотрансплантатом та одночасно інтраопераційно в рану вводилася МФАТ-терапія плюс бімак-терапія, а також набиралися червоний кістковий мозок, виконувався забір для подальшого культивування стовбурових клітин і подальшого введення. Заняття з реабілітологом починалися на 5-7 день після операції. Отже, один із таких пацієнтів, пацієнт 36 років, військовослужбовець. 7 місяців тому отримав мінно-вибухове поранення, внаслідок якого осколками було пошкоджено ліву плечову артерію, серединний та ліктьовий нерви. Тривало лікувався в госпіталі, на жаль, без особливого результату. На момент звернення відсутність рухів та чутливості в лівій руці нижче ліктьового суглобу, контрактура лівого ліктьового суглобу та лівої кисті. Було проведено хірургічне лікування, висічення післяопераційних рубців, виконано пластику серединного та ліктьового нерва алотрансплантатом, а також плечової артерії. Під час операції в рану, як я вже сказав раніше, вводилася МФАТ, жирова клітковина терапія і одночасно бімак-терапія. Виконано забір червоно-кісткового мозку та передано в лабораторію для культивування готових стовбурових клітин. Отже, на відео ми бачимо результат через 2,5 місяці після проведення операції. Запустіть, будь ласка, відео. Через 6 тижнів після проведення операції було отримано вже готові культивовані мезенхімальні стовбурові клітини в кількості 40 мільйонів. Пацієнту їх було додатково введено внутрішньовенно, а також 20 мільйонів і 20 мільйонів клітин було введено безпосередньо в місце шва, де був шиті нерви та артерія. Хочу сказати, що на зараз ми далі проводимо допомогу і лікування військовопоранених і також проводимо далі дослідження в лікуванні безпосередньо пошкоджень нервів та спинного мозку за допомогою культивованих мезенхімальних стовбурових клітин. На зараз під час операції інтраопераційно епідурально ми виконуємо дані ін'єкції, і пацієнти з парезами нижніх та верхніх кінцівок на протязі 4-6 тижнів дають досить гарне відновлення. Результати поки що тільки початкові, тому надіюсь, на наступній вже нашій зустрічі конференції я вже зможу дати більш детальну статистику та інформацію по лікуванню даних нозологій. Взагалі дуже добре, що в нас розвивається даний напрям, і я вірю, що культивовані та також мезенхімальні стовбурові клітини дуже добре допоможуть в майбутньому в лікуванні пацієнтів всіх нозологій. Дякую за увагу. Ваші, будь ласка, питання.